Всім привіт! двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами подрібнювач для гілок Скіф. Друзі, давно ми чекали. Скіф назву має чому таку Скіф? Тому що виготовлюється на нашому українському заводі Скіф. Це в даному случаї у нас моделька W S E сорок один вісімдесят. Як бачимо, так електродвигун. Ми роздивимося далі, так досить потужний, два і два кіловата. Має такі от добротні колеса. О, дивіться, всередині такий от ігольчатий подшипничок, друзі, щоб легенько переміщувався. Вага даного подрібнювача тридцять три кілограми. Як ми бачимо, міцний бункер із ребрами жорсткості. Бункер тут, друзі, товщина металу нуль цілих шість десятих міліметра. А сам барабан досить такий міцний метал, друзі. Нема штангенциркуля під рукою, щоб заміряти. І одна скорость обертання. Зараз я його зберу і покажу, друзі, во всій красі. Так що нашу українську якість ми дочекались. Багато хто хотів його побачити, даний подрібнювач у всій, як говориться, красі. Добре, друзі, буду збирати. Так що дивіться наступне відео. Зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.